Всім привіт! Я таролог Євгенія. Давайте зробимо розклад для тих, хто збирається зараз в дорогу, кудись переїжджати, можливо, в якусь мандрівку, можливо, по роботі. Подивимось, для якої людини цей розклад зараз підійде, в яких ви перебуваєте енергіях. Так, дивіться, тут більше всього, що людина водної стихії, людина, яка творча, легка, ви вмієте налагоджувати комунікацію з іншими людьми, це людина дружня, ви вмієте допомагати, ви розумієте почуття інших людей. Ви завжди можете прийти на підтримку, допомогти якось. Можливо, зараз вас більше турбує сфера ваша емоційна або відносин. Тут також може бути цей варіант. У когось програється так, що якась ситуація із партнером, дещо, де ви намагаєтесь розібратися в якійсь важкій ситуації. Тут могли бути обмани, хитрості, лицемірство, несерйозне ставлення до відносин, якась незріла позиція з боку партнера стосовно цих відносин. А можливо ж, тут також може бути варіант, що ви, можливо, це про вашого сина йде. Ви зараз якось емоційну ситуацію переживаєте стосовно вашого сина. Наприклад, чи буде батько його допомагати вам у його фінансовому забезпеченні. Тут може бути безліч варіантів. Тому, якщо щось схоже вам відгукується, давайте подивимось стосовно вашої поїздки, в яку ви зібралися, або думаєте, чи не їхати вам, чи не їхати. Подивимось перспективи, якщо ви все-таки поїдете туди, що вас там чекає. Так, дивіться, вибір важкий, вам доводиться щось кардинально змінювати, щось залишати, руйнувати. Дуже така кардинальна карта. Цей вибір ви робите за допомогою розуму, раціональності своєї, якусь, можливо, збираєте прямо додаткову інформацію, або ж з кимось спілкуєтесь в інтернеті, наприклад, радитеся, щось намагаєтесь, якісь підказки для себе знайти.
Ви знаєте, тут таке враження, що ви якось вичислили якусь хитрість у свій бік і хочете від цього також утікти, щоб убезпечити себе і опинитися уже десь в якійсь новій стабільності. Вона вас якраз таки там чекає. Тут іде реалізація, більше всього, що в колективі, в якійсь роботі ви будете займати себе і свій час. Ви тут відновлюєте якесь фінансове положення, ви стаєте, можливо, більш жорсткою, справедливою, тобто ви даєте людям те, на що вони заслужили. Не намагаєтесь всім підряд допомогти, незважаючи на те, що самі розриваєтеся всередині, а більш холодно. Можете допомогти, якщо хочете допомогти, то так. А якщо ні, то ви не маєте страждати, якось себе звинувачувати, що ви чогось не зробили. І знаєте, якщо ви туди їдете, то тут вибудовується якась чіткість, ясність і структура вашого життя. Тут такий, можливо, документи, які якісь будете оформляти. Це може бути як про розлучення, можуть бути якісь судові справи, які зможуть, а ну-ка зараз, завершити якийсь кризовий період, який вас тримав у таких замкнених енергіях, в обмеженнях. Можливо, ви тут саме відчували себе так, що ви не могли якось рухатись, не могли робити те, що ви хочете. І тут ви з цього виходите в цій поїздці. Знаєте, таке враження, що у вас був чоловік якийсь тиран, і через нього ви не могли розвиватися і втратили якусь самоцінність, не бачили, яка вона справді людина ресурсна. І тут ви починаєте це все відновлювати, і це дуже добре вплине на ваш фінансовий стан. Тут, звичайно, доведеться щось залишити, переступити якісь свої емоції, тому що якщо ви хочете змін, треба рубати з плеча. А якщо ж ви все-таки залишитесь і відмовитесь від поїздки, давайте глянемо, що вас чекає.
Дивіться, ви собі перекриваєте цим самим якісь нові перспективи. У вас може початися депресія навіть, може бути якісь, вам буде важко через те, що почнуться, наприклад, от знаєте, хочеться сказати, що ми тобі так і говорили, а ти ось це піднімала хвилю і збиралася кудись їхати. І ось ці голоси навколо вас будуть вганяти в таку апатію. Ви тут можете... Ви тут, звичайно, можете відновити якісь свої ресурси і почати новий період, але тут якась важка енергетика, і тут іще прискаче якийсь молодий чоловік, від якого ви хочете відкараскатися якось. І якщо ви будете знаходитися з ним знову поряд, то знову, дивіться, ось ці важкі почуття прокидаються. Тут може бути і трикутник, про який ви знаєте, любовний, і просто розчарування через те, що відбувається. І тут, дивіться, тут він прям активізується, намагається якось до вас наблизитися, але ви всіма силами намагаєтесь тут від цього піти, якось відмовитися. Що буде у вас із роботою? Давайте подивимося, якщо ви залишитесь. Буде важко відновити якусь стабільність, хоча у вас є ресурси. Тут більше всього, що буде якась допомога від іншої людини, але ви чомусь не хочете приймати допомогу, вам важко, ви віддаляєтесь трохи від людей. І знову ви тут, певно, переживаєте за дитину свою. Тут, дивіться, буде дуже довгий період якогось такого застою. У вас по фінансам, хочеться сказати так, вам вистачає на все, але немає ніякого росту і все так дуже впритик. Ви тут намагаєтесь і навчатися, і щось робити, активно себе вести, активно щось шукати, вдосконалюватись, але результати вас не сильно радують.
Тут у мене ще випав Єрофант, який хоче про щось сказати. Це тут може бути підказка від вищих сил. Давайте уточнимо, що він вам рветься сказати, щоб ви берегли свої ресурси і не велися на спокусу. Так, спокуса стосується, знову ж таки, людей, з якими ви раніше мали справу. Більше всього, що той самий чоловік. Щоб ви не будували зайвих ілюзій і не боролися самі з собою. Ви розумієте, куди вам рухатись. Страхи, звичайно, є, присутні, але все одно вам треба бути мудрою і йти туди, куди ви націлились. Навіть якщо ви обираєте для себе залишатися там, де ви є, не варто знову обирати той самий сценарій і виходити із трикутників, якщо вони є, і не повертатися в ті відносини, з яких ви вийшли, дуже довго намагалися вийти. Тому давайте коротку пораду, яку вам дадуть ще стосовно вашого вибору, що вам допоможе зробити правильний вибір для себе. Звертайте увагу тільки на себе, тільки на свої відчуття, ресурси, розраховуйте на те, що ви дійсно можете. І закривайтеся від ось цього всього зайвого, тому що там буде знову розчарування. Змін там ніяких немає, хоч вам там і говорять усілякі приємні речі. Ви знову себе можете підвісити за ноги і ще й до всього цього в стан жертви увігнати. Свою енергію направляйте на вирішення своїх питань, а не на думки про тих людей, яких ви не отримуєте ніякої підтримки і допомоги. Збирайте інформацію, просіть про допомогу, не бійтеся, це може бути і фінансова допомога, до речі, від якогось чоловіка, може бути просто вашого знайомого, це може бути як і батько, дядько, якийсь начальник, якась людина старша за вас, яка мудра, яка може чимось допомогти, можливо, навіть фінансами. Тому бажаю вам успіху у вашому виборі. Нехай все складеться найкращим чином.